Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Спасо-Преображенського собору. Минулого тижня ми з вами говорили про хрест Господа нашого Ісуса Христа. Походження взагалі цього виду тортур і те, як міг виглядати сам хрест Спасителя. Завдяки тим коментарям, які дійшли моєї уваги, я можу припускати, що ця тема не була невдячною для слухачів. І сьогодні певною мірою хотів би продовжити тему християнських реліквій і проговорити про іншу, дуже важливу, як на мою думку, реліквію, святиню, яка, знову ж таки, на мою думку, є цілком автентичною. І мова йде про Туринську плащаницю. Що це за полотно і яка його історія? Історія вже зафіксована документально, походження цього полотна сягає своїми коріннями приблизно в 11-12 століття, тобто в період перед хрестовими походами, а також навіть точніше в період самих хрестових походів. Так сталося історично, що дуже багато християнських реліквій, святинь історичних з'явилося саме в цей період, але мені б не хотілося говорити про причини такого явища. Знаємо тільки про те, що, можливо, Туринська плащаниця була однією із святинь, яку хрестоносці під час четвертого хрестового походу у 1204 році, як і частку хреста Господа нашого Ісуса Христа, вивезли із завойованого ними Константинополя. Вивіз її до Франції учасник цього походу, який називався Жофруа де Шарні. Спочатку ця святиня перебувала в нього, в його особистому замку. Далі, після його смерті, дружина з певних міркувань і причин змушена була залишити своє родинне гніздо і подорожувати Європою, і вона забрала цю святиню з собою. А далі вона передала її у дар герцогам Савойському. І вже тоді вона, ця Туринська плащаниця, яка ще не була тоді названа Туринською, зберігалася у маєтку герцогів Савойських. У 1578 році один з герцогів Савойських привіз це полотно у Турин, яке в той час входило, місто Турин входило до складу герцогства Савойського, і вже з того часу і до сьогоднішнього дня ця велика християнська святиня перебуває у соборі на честь святого Івана Хрестителя у місті Турин. Саме звідти береться її назва Туринська плащаниця. Що ж собою являє ця річ? Плащаниця становить собою полотно льняне, Приблизно 4,4 метра на 1,13 метра. Тобто його вистачає для того, щоб повністю вкрити тіло людини із обох сторін. За свідченням Євангелія ми знаємо, що похорон Спасителя відбувався дуже швидко, тому що за законом Мойсея новий день наступав саме після заходу сонця. І тіло Спасителя треба було поховати ще до того, як сонце зайде за обрій. І тому для того, щоб пришвидшити страту злочинців, як я говорив про це минулого разу, двом розбійникам перебили коліна, щоб вони померли, а Спасителя тільки пересвідчились у тому, чи він уже помер за допомогою списа. З огляду на відсутність часу, поховання Спасителя не було навіть належним чином упорядковане. Відомо тільки про те, що Спасителя поклали на цю плащаницю, возлили на його тіло ці благовонні масла, алої, які привіз з собою Никодим, і тільки покрили зверху іншою стороною плащаниці, і так, приваливши камінь до дверей гробу, відійшли до дня ранку після суботи, коли вже можна було доупорядкувати і підготовити тіло Спасителя до поховання. Але зі сторінок Євангелія ми знаємо про те, що відбулося. Христос воскрес, і залишилися тільки пелени, які покривали його тіло. Подальша доля цих пелен нам, на жаль, невідома, але через 1000 років вони були знайдені в Європі, і вже до сьогоднішнього дня ми знаємо їх як Туринську плащаницю. Ви всі добре знаєте, що відбилося на цьому полотні. Ми бачимо тіло чоловіка, який, вірогідніше за все, прийняв смерть на хресті, і відбиток дуже чіткий, залишений з обох сторін, як спини, так і передньої частини тіла. На сьогоднішній день у наукових колах немає єдиної думки про те, чи справді це є автентична річ, яка покривала тіло Спасителя в момент його воскресіння із мертвих. Проте ми повинні з вами самі вдатися до тих фактів, які сьогодні нам відомі. Римська церква, починаючи з того ж згаданого 1578 року, вже неодноразово виставляє Туринську плащаницю для загального поклоніння. Вона не є в загальному доступі і на сьогоднішній день зберігається у трьох таких ковчегах, вкладених один в інший. Найперший з яких це є куленепробивне скло, такий футляр, який важить більше тони. І саме в ньому Туринська плащаниця зберігається, далі в іншому золотому, далі дерев'яному, і кожен з тих ковчегів закривається окремим ключем, який є в трьох різних людей: в міланського архієпископа, бургомістра і ще іншої людини, які кожен з них відповідає за цю святиню по-своєму.
Туринську плащаницю виставляють для поклоніння віруючих не так уже й часто. І цей період може сягати як кількох років, так і кількох десятиліть, сягаючи приблизно 50 років, і або стосується якихось ювілейних моментів в житті Римської церкви. На початку 90-х років це полотно було з дозволу папи Івана Павла II піддано ретельному, доступному, яке було доступніше на той час, науковому дослідженню. І ми підходимо до тих моментів, які є радше негативними, свідчать про те, що Туринська плащаниця не є автентичною. Зокрема, в першу чергу нас цікавитиме радіовуглецевий аналіз, якому піддали фрагмент полотна. Звичайно, саму Туринську плащаницю не можна було піддавати, в цілу відрізали лише невеличкий шматочок. Але радіовуглецевий аналіз показав, що тканина набагато пізнішого походження, десь майже на 1000 років молодша за ті події, які вона би мала бути учасницею, зокрема за перше століття. З іншої сторони, вчені говорять про те, що той спосіб, яким було ткане це полотно, з'явився також набагато пізніше, але аж ніяк не в першому столітті нашої ери. Проте, слід пам'ятати, що за час навіть свого перебування на території Європи це полотно побувало неодноразово у вогнищах, у пожежах. І, зокрема, остання така подія трапилася у 97-му році, коли в Італії в соборі спалахнула пожежа, і один з пожежників, який потім був удостоєний численних нагород, просто з вогню в останній момент вихопив цю реліквію, а дим і чадний газ, вони сприяють тому, щоб завжди тканина вона накопичує вуглець, про що і свідчить така, скажімо, такий відносно молодий вік. З іншої сторони, впродовж середньовіччя наші попередники неодноразово пробували встановити, як це зображення відбилося на тканині. І були моменти, коли її, цю тканину, Туринську плащаницю, навіть варили в киплячій олії для того, щоб довести фальсифікацію. Однак це не вдалося. Але найголовнішим, як на мою думку, аргументом на її користь є не тільки повна відповідність сторінкам Євангелія і тим подіям, які Спаситель в останні хвилини свого, години свого земного життя підпав під ці тортури, але і певним моментам, а зокрема, власне, асиметрії людського тіла, яке цілком точно і деталізовано відображене на Туринській плащаниці. Дуже характерним є те, що якщо, приміром, Туринську плащаницю розстелити на столі, зображення не буде видно.
Воно проступає для глядача приблизно десь з двометрової відстані. Тоді, коли як всі копії, які були зроблені навіть в натуральну величину з Туринської плащаниці, вони абсолютно є як будь-яке зображення, яке може бути намальовано нами на листку паперу чи на тканині, але саме Туринська плащаниця, вона дає унікальний ефект, оптичний ефект, коли його можна побачити від 2 метрів і більше саме ті риси, які складають тіло, відбите на цьому полотні. Іншим фантастично незрозумілим моментом є те, в який спосіб було здобуто таке зображення. Адже сьогодні наука не в змозі відтворити той ефект, який було досягнуто, можливо, невідомими фальсифікаторами Туринської плащаниці. Це схоже на мікроядерний вибух, який змінив навіть саму фактуру волокон, надавши їй цього золотистого забарвлення, але в такий спосіб, що тканина не обвуглилася і просто не згоріла. Сьогодні, повторюсь, наука не в змозі повторити такий ефект. Знову ж таки, асиметрія людського тіла, про яку я згадував, була невідома навіть самому Леонардо да Вінчі, його колезі Рафаелю Санті чи Мікеланджело Буонаротті, геніальним художникам, які розписували Італію, тобто місто Ватикан, є їхні зразки їхньої роботи у Франції, інших містах. <clears throat> Але навіть вони, зокрема да Вінчі, який також цікавився анатомією людського тіла, вони ще не знали, що людське тіло не є симетричним, що одна частина права і ліва трошки відрізняються, наприклад, в розміщенні осі очей чи в розмірі вух. На їхніх роботах цього немає. А на Туринській плащаниці це вже є. Хоча, за свідченням наукових кіл, вона мусить бути років на 500 старша від самого Леонардо да Вінчі. І ще одним ефектом, який став відомим тільки в 19 столітті, є саме той, що туринське зображення є у негативі. Тобто ті речі, ті частини тіла, які буквально набагато ближче, до яким безпосередньо контактують з тканиною, вони є темніші, <clears throat> а ті, які трошки віддаленіші, вони є світліші, хоча в житті у нас трошки навпаки. Ті, які ближче, ті більш освітленіші. І тільки з винаходом фотографії, перший фотограф Секондо Піа, який сфотографував саме Туринську плащаницю, вперше її було сфотографовано, він побачив вже лик Спасителя у позитиві на негативі плівки свого фотоапарата. І це було одним з неймовірних моментів. Цей винахід був невідомий до початку, навіть до середини 19 століття. Іншим моментом, який, на моє тверде переконання, свідчить про автентичність Туринської плащаниці, є дуже точне слідування оповіді Євангелій про те, Про ті жахливі події тортури, які Спаситель переживав в останні дні свого земного життя. Найперше про бичування і особливим видом батогів, які залишали дуже глибокі і рвані рани на тілі Спасителя, які також відбиваються на самому полотні, і навіть видно місця, де було перебите не тільки капіляри, а й трошки більші кровоносні судини. Видно сам лик Спасителя, видно удар, який був завдано його по лиці цією тростиною, якою його били по обличчі. Видно волосся, яке не було таким довгим, як ми його привикли бачити на іконах. І насправді це абсолютно відповідає закону Мойсея, адже чоловіки в юдаїзмі не мають права відпускати волосся. Невеличка борода, знову ж таки, по закону кожен іудей, в якого росла борода, повинен був її носити і не мав права навіть підрізати її кінчиків. І з іншої сторони говориться про те, що з внутрішньої сторони на обличчі людини, яка була обгорнута цим полотном, збереглися навіть рештки пилку рослин, близько 150 різних рослин, не тільки на обличчі, а й на всьому тілі, і певна частина їхнього ареалу є тільки в околицях Єрусалиму. Тобто це може свідчити про те, що дійсно це полотно побувало у святій землі. Також для нас є дуже цікавою рана на боці Спасителя, тобто з правої сторони грудної клітки, коли було завдано удару для того, щоб пересвідчити, що Спаситель помер чи ні. По тому, як стікала кров, видно, що спочатку тіло знаходилося в вертикальному положенні, а далі його перемістили у горизонтальне положення, тобто кров, скажімо так, почала текти в зворотньому напрямку, розтікатися по місці свого протікання для того, щоб, це нормальна фізична поведінка будь-якої рідини. І це також відбувається з внутрішньої сторони плащаниці. І що одне з, певно, з найцікавіших моментів, це є саме кров Спасителя на Туринській плащаниці. Тому що я особисто вірю, що Туринська плащаниця є автентичною. Наскільки мені відомо, четверта група крові – це є досить пізна мутація, яку було зафіксовано, по-моєму, у 1863 році вперше. До того існувало тільки три групи крові. Можливо, її не тільки вперше ідентифікували, але сьогоднішня медицина вважає, що четверта група крові, як і п'ята, про яку вже почалася розмова, що вже знайдена п'ята група крові. Насправді груп крові близько 70 різних підгруп, різних компонентів. Для нас це все невідомо, тому що ми не є медиками, не є біологами, генетиками, але груп крові набагато більше. Проте в нас є основні чотири. Але говорячи про четверту групу крові, то Мова йде про четверту мінус, яка вважається на сьогоднішній день самою рідкісною групою крові, і до 19 століття вважається, що її не існувало. Вона була зафіксована в 1863 році в Індії і не могла існувати раніше, принаймні за 1000 років, а навіть тим більше за дві. Тобто навіть фальсифікатором її просто не було звідки взяти. І це нас вже підводить до цього унікального моменту народження Спасителя в світ, непорочного зачаття його від Діви і тим, хто була ця людина, яка воскресла із мертвих. І це дуже поверхневі свідчення того, що тканина, яка зберігається в Турині, справді огортала тіло Спасителя. Вже згадані мною і асиметрія тіла людини, і саме ефект, яким було досягнено, процес, яким було досягнено такого ефекту, не піддається науці сьогодні, а також, зокрема, і група крові. Тому, на моє тверде переконання, Туринська плащаниця, я повторюю це, є одним з небагатьох автентичних речей, які збереглися до наших днів і сьогодні. І попри ті всі історичні долі, супроти всіх негараздів, проблем, навіть пожеж, ця тканина все рівно продовжує говорити нам про те, що Спаситель реально прийшов у світ. І дуже маловірогідно, що якщо були фальсифікатори, вони могли в такий досконалий спосіб відтворити всі ті моменти, які описані на сторінках чотирьох Євангелій. І знову ж для нас, християн, це є ще одне підтвердження того, що віра наша не базується на нічому, не базується на повітрі, а базується на реальному приході Сина Божого у світ. Щиро дякую вам за увагу. Найближчим часом будуть нові відео вже завдяки тим питанням, які були поставлені вами, шановні глядачі. Я спробую в межах своїх сил відповісти на ті питання, які були поставлені. А наразі прошу вас, якщо вам це можливо і доречно, ставити лайки цьому відео, якщо воно вам сподобалося, а також поширювати чи то в соціальних мережах, чи інших доступних вам платформах, для того, щоб більше глядачів могли ознайомитися з цим матеріалом, а також сприяли розширенню української платформи YouTube. Дякую вам за увагу і зичу всього найкращого.